Вам покажу, як збудувати ось такий ліхтарик. Ось такий, який буде світитися автоматично вночі. Зараз покажу. І ось він світиться. Бачите? Зараз я вам покажу, як його збудувати. Спочатку ставимо три будь-яких паркана. Ось таким образом. Можна і без парканів зовсім, можна два паркана, можна мільйон парканів, як вам хочеться. Ну, на мільйон парканів воно, звісно, не буде світитися, але все одно. Тепер ставимо і за вашим бажанням для того, щоб воно було гарне, можна руки і закрити їх. От таким чином. Тепер ставимо датчик денного світла нагору. І один раз натискаємо на нього. І тепер він світиться. Бачите? Круто. І всім па-па!